Доброго дня. Мене звати Ярослава Тростянська, директор департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації.
Добрий день, Сергій Тимофєєв, начальник управління молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації.
Сьогодні ми проводимо підсумки обласного такого пілотного проєкту «Учнівська ліга «Здорова Україна», який ми провели цьогоріч. Програмою президента України «Здорова Україна», національною стратегією розбудови безпечного і здорового освітнього середовища у новій українській школі визначено, що одним із пріоритетних напрямів розвитку системи освіти є її здоров'я збережувальна складова, яка вимагає комплексного підходу до викладання фізичної культури в закладах освіти. Згідно з новим державним стандартом базової середньої освіти, вчителі повинні формувати гармонійно розвинену особистість, враховувати її потреби, її інтереси, її стан здоров'я, тобто попереду повинен стояти саме дитиноцентризм. Отже, хочу сказати, що ем, необхідно відійти від традиційних методик проведення уроків фізичної культури і зруйнувати стереотип у проведення уроків фізичної культури. Уже рік в закладах освіти Київської області реалізується інноваційний проект, який побудований за модульною системою. Нова навчальна програма включає як обов'язковий, так і варіативний модуль, який складається із шістдесяти видів спорту, шістдесяти модулів. Що ж вони інноваційні і що ж вони являють собою ці модулі? Це нові види спорту для учнів п'ятих-шостих класах, такі як петанк, фрізби, доджбол, корфбол, регбі п'ять, Cool Games та багато інших. Важливо те, що в ході уроку дитина, учень може змінювати модуль, а також важливо те, що протягом що, щочверті ці модулі постійно змінюються. І ми побачили прекрасний результат. Діти ініціативні, активні, веселі, мотивовані до занять фізичною культурою і спортом. Звичайно, якісний рівень Уроків фізичної культури в першу чергу залежить від учителя, оскільки проводити заняття за новими методиками повинен саме він. І я хочу акцентувати увагу в першу чергу на важливості підготовки кваліфікованого учителя фізичної культури і можливості його е, всебічного розвитку і е, вдосконалення. Протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року пройшли підготовку двадцять шість вчителів фізичної культури із семи районів Київської області, ставши амбасадорами, агентами змін. В свою чергу вони провели навчання з вчителями фізичної культури всіх територіальних громад. Крім того, реалізація здоров'я збережувальної складової передбачає посилення рухової активності дітей та учнівської молоді, оскільки рухова активність вкрай важлива для здоров'я і взагалі для підвищення функціональних можливостей організму дитини. З метою підвищення рухової активності дітей шкільного віку Департамент освіти і науки спільно з управлінням молоді і спорту Київської обласної державної адміністрації за підтримки Київського обласного відділення Комітету з фізичної культури і спорту Міністерства освіти і науки України провели пілотний проект «Учнівська ліга «Здорова Україна», про який більш детально розповість директор управління молоді та спорту Сергій Тимофєєв.
Доброго дня, Сергій Тимофєєв, начальник управління молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації. Цей пілотний проєкт реалізовувався на теренах Київської області. Учнівська ліга «Здорова Україна». Це саме спортивні ігри. Це не були змагання, це були ігри для дітей п'ятих класів, які запроваджувалися на всій території Київської області. Тобто в семи районах відбувалися ліги дружніх, ліги сміливих, перша ліга і вища ліга. Всі шістдесят дев'ять територіальних громад, кожний навчальний заклад, а саме діти п'ятих класів мали змогу вибрати один із шістдесяти модулів і пограти зі своїми друзями в ті рухові активності, які їм подобаються. На початку ми зібрали в кожному районі всіх вчителів, Всіх, всіх людей, зацікавлених в реалізації цього проєкту, провели навчання, продемонстрували майстер-класи серед найпопулярніших і найактивних модулів, показали, як треба це робити. І перша ліга, тобто Ліга дружніх, розпочалася. Діти обирали своїх товаришів і почали грати в командах по п'ять-шість осіб і вибирали ті модулі, які їм дуже подобаються. Далі передувала це Ліга сміливих, коли наші діти отримали певні навички і почали грати з паралельними класами. Ліга перша – це коли всі дітки зібралися з територіальної громади і тут же почався трохи змагальний ефект. Змагальний ефект важливий саме для розвитку рухових активностей. Визначились на першій лігі лідери в цих громад, які приїхали у район, і ми зібрали вищу лігу. І хотіли би зазначити, що переможців не було. Всі були переможці, тобто всі отримали дипломи за перше місце, хто прийняв участь саме у вищій лігі. Господарям ліг ми презентували від області набори м'ячів – волейбольні, футбольні і баскетбольні. Це дуже важливо для покращення матеріально-технічної бази. На сьогоднішній день в нас прийняло участь двадцять п'ять тисяч дітей із тридцяти одної тисячі. Тобто ми можемо зазначити, що це вісімдесят п'ять відсотків, і це дуже гарний показник. Але наша мета – це сто відсотків залучення всіх дітей, і ми плануємо з вересня місяця в рамках всіх класів загальноосвітніх навчальних закладів впроваджувати такі ігри саме з вересня місяця. Вересня місяця. Дякую за увагу.